Пані Зінаїда сьогодні представляє образ ніжності та жіночності на показі, який відбувся у міському виставковому залі. Хоча жінка вже не вперше бере участь у подібних ініціативах, перед дефіле її охоплюють неабиякі переживання. Попри те, що модель знаходиться у кріслі колісному вже понад тридцять років, передати усю суть краси їй це аж ніяк не заважає.
Я вважаю, що потрібно показати, ну, свою жіночність, ніжність, ну, в, та, в такому образі. От, хоч я е, на, на самому ділі спортсменка, я граю в теніс у спортивному клубі «Олімп», і е, ну, коли спортивну форму змінюєш на якусь більш ну, нарядну, більш красиву, тим паче, що це свято краси. Ну, я так вважаю, що я сьогодні маю вигляд як, ну, такої жінки, ну, може, ніжної, може, там, ну, поважної. <laughs> Ну, такий образ собі придумала.
Красу нічим не зіпсуєш. Саме під таким гаслом і пройшов показ колекції. Дівчата відчули себе справжніми дизайнерками та модельєрками, адже створювали свої образи та деталі до них самостійно. Опісля демонстрували свої роботи глядачам. Всього взяли участь сім моделей, які показали десять нарядів.
Сьогодні це вже втретє ми робимо такий захід. Подіум, ми так назвали подіум, красу нічим не зіпсуєш. А дійсно, як її можна зіпсувати? Яка різниця? Ти можеш ходити сама, чи тобі треба якісь підручні матеріали, щоб ти могла передвигатись. Вони у мене бігають, вони у мене бігають, вони такі, ну, не знаю, сонячні, сонячні мої. От є якийсь такий потенціал, що здоровим людям треба вчитись ще, мати сміливість вийти на люди, показати якусь модель.
Окрім звичайного показу, жінки демонстрували і свої творчі здобутки – пісні, вірші та інші цікавинки.
Життя – це просто виклик, шанс. І немає чого в житті соромитись, надто довго думати, жити стереотипами. Воно вже набагато цікавіше. Якби я була Богом, я б заздрила людям.
Головною фішкою показу стала саме інклюзивність, адже незважаючи на індивідуальні особливості, кожна модель показала, що краса не залежить від віку та інших факторів. Краса завжди всередині кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.